Сила в надії. Ми точно це знаємо. Ворожим солдатам нема вороття. Бажання єдине – мир в Україні, спокійне та тихе життя.
В незламність і віру я вже поринув. Я не чекаю важкого кінця. Бажання єдине – мир в Україні. Ми волю здобудем і вільне життя.
Дитинство забрали. Та якою ціною платить малеча за чужицькі гріхи? Кожна дитина бажає єдине – хай буде мир на землі. В окопах, в підвалах нас не зламати.
Без світла живемо, зламаємо й грати. Незламні.
Нескорені.
Вільні ми нині.
Бажання єдине – мир в Україні. Слава Україні!